Історія знає чимало правителів, зламаних не ворогами, а власним розумом, коли корона стає важчою за будь-які кайдани. Ви коли-небудь чули про Карла VI Французького, про короля, який вважав себе скляним і боявся, що його випадково розіб'ють? Звучить як вигадка, але це реальна історія французького монарха Карла VI. Карл VI зійшов на трон, коли йому було всього 11 років. У той час Європа переживала період політичних та економічних потрясінь. Столітня війна між Францією та Англією набирала обертів. Країна страждала від наслідків чуми, а королівська казна була виснажена. У перші роки правління Карла реальна влада перебувала в руках його дядьків, герцогів Анжуйського, Бургундського і Берійського, які розоряли скарбницю, стягували величезні податки і наживалися на владі. Коли Карлу виповнилося 20, він нарешті взяв правління у свої руки і отримав прізвисько «Улюблений». Народ любив його за реформи, зниження податків і прагнення до справедливості. Але ідилія тривала недовго. У 1392 році сталася подія, яка назавжди змінила долю Карла і всієї Франції. Усе почалося під час військового походу проти герцога Бретонського, якого звинувачували в замаху на радника короля. Літнього дня Карл зі своєю армією рухався лісом, коли невідомий чоловік раптово підбіг до короля і закричав: «Зупиніться, мій володарю, вас зрадили». Потім він зник у натовпі. За кілька годин Карл несподівано впав у лють, оголив меч і почав нападати на своїх лицарів. Він убив кількох людей, перш ніж його вдалося зупинити. Після цього в нього почалися регулярні напади божевілля. Він забував, хто він такий, не впізнавав дружину і дітей, міг тижнями не розмовляти, а потім раптово приходити до тями, ніби нічого не сталося. Одним із найнеординарніших і вражаючих симптомів хвороби Карла VI стала його тверда переконаність у тому, що він зроблений зі скла. Це була не просто метафора. Король справді вірив, що його тіло крихке, як кришталь, і може в будь-який момент тріснути або розсипатися при найменшому дотику чи необережному русі. Цей страх був настільки сильним, що буквально паралізував його. Карл уникав будь-яких дотиків, навіть від найближчих людей, і постійно остерігався раптових жестів. Щоб хоч якось убезпечити себе, Карл наказував вшивати у свій одяг спеціальні залізні пластини, які, за його уявленням, мали захистити скляні частини тіла від ударів і пошкоджень. Іноді він надягав кілька шарів одягу, почуваючись у ньому більш захищеним, як у броні. Він також забороняв наближатися до себе без дозволу, а слугам і придворним суворо наказував рухатися навколо нього вкрай обережно. Під час нападів цієї ілюзії Карл міг годинами сидіти нерухомо, боячись навіть поворухнутися. Він не вставав з крісла, не їв і не розмовляв, лише сидів, сутулившись, ніби будь-який рух може стати останнім. У такі моменти життя всього палацу буквально завмирало, ніхто не наважувався його турбувати чи перечити, боячись погіршення стану короля. Цей стан не піддавався логічному поясненню, і сучасники сприймали його або як прояв одержимості, або як божественне покарання.
З погляду сучасної психіатрії, поведінка Карла VI нагадує так звану скляну маревну ідею, рідкісну форму манії або шизофренії, при якій людина втрачає межі сприйняття власного тіла і вважає його надмірно крихким. Цей синдром був відомий у середні віки і навіть отримав назву «скляна ілюзія». Його прояви описувалися й у інших представників знаті, особливо тих, хто страждав від сильного стресу, ізоляції та спадкових психічних хвороб. Однак випадок Карла став найвідомішим. Франція страждала через хворобу свого короля. Його божевілля призвело до затяжної кризи управління. Він міг раптово оголосити про нові податки, а потім забути про це, підписати важливий указ, а потім його скасувати. Під час одного з епізодів він відмовився визнати власного сина законним спадкоємцем, що ще більше загострило розбрат серед знаті. За відсутності дієздатного правителя королівська рада виявилася паралізованою, а країна занурилася в анархію, що зрештою призвело до підписання ганебного договору в Труа у 1420 році, який закріплював права англійського короля на французький престол. Під час нападів влада переходила до придворних, які боролися за вплив. Це призвело до жорстокого протистояння між двома могутніми кланами – бургіньйонами та арманьяками, що послабило країну і зробило її вразливою до зовнішніх ворогів. У 1415 році Франція зазнала нищівної поразки в битві при Азенкурі, а через кілька років англійський король Генріх V заявив права на французький трон. Дружина Карла, Ізабелла Баварська, опинилася в складній ситуації. Фактично вона керувала країною в періоди божевілля чоловіка, але її рішення часто викликали ненависть з боку знаті. У 1420 році вона підписала договір у Труа, за яким її донька мала вийти заміж за Генріха V, а сам Генріх був оголошений спадкоємцем французького престолу, що фактично означало зраду власного сина, майбутнього Карла VII. Карл VI помер у 1422 році. На момент його смерті Франція була розділена, а більша її частина перебувала під англійською окупацією. Проте його син Карл VII, якому вдалося зберегти невелику територію під своїм контролем, зрештою зумів повернути трон. У цьому йому допомогла Жанна Дарк, яка надихнула французів на боротьбу за незалежність. Карл VI залишився в історії як трагічна постать, король, який міг стати великим, але став жертвою власного розуму. Сучасні історики припускають, що його розлад міг бути викликаний або спадковими захворюваннями, або стресом і тиском, пов'язаними з управлінням державою в складні часи. Далі ми поговоримо про Людвіга II Баварського, короля, який відмовився від реальності та побудував собі власний світ мрій, замків, музики й самотності, що зрештою обернувся трагедією. Людвіг народився у 1845 році в замку Німфенбург. Здавалося б, ідеальний принц, красивий, стрункий, благородний, але з самого дитинства він віддавав перевагу не зброї, а книжкам, не вчителям, а художникам і музикантам. Його серце належало не Баварії, а середньовіччю, епосі героїв, лицарів і високих ідеалів. Він з ніжністю згадував моменти, коли батько читав йому міфи про Парсіфаля та Грааль.
Він не грався з іншими дітьми, він будував уявні замки та воював з уявними чудовиськами. Уже тоді світ Людвіга починав розходитися з реальністю. Коли Людвігу виповнилось 18, помер його батько Максиміліан II. Молодий і недосвідчений, Людвіг зійшов на трон, але замість того, щоб займатися державними справами, він звернув свій погляд до мистецтва. Бути ідеальним правителем він не хотів, він хотів бути меценатом. Своєю головною музою він обрав Ріхарда Вагнера, композитора, що створював епічні опери на основі германських міфів. Людвіг буквально врятував Вагнера від злиднів, погасив його борги, подарував йому віллу та профінансував прем'єри. Це викликало обурення при дворі, а король у відповідь на критику просто відійшов у тінь. Він усе більше віддалявся від людей, уникав денного світла, рідко спілкувався з політиками. Його нічні поїздки санями засніженими дорогами Баварії стали легендою. Людвіг будував не просто палаци, він створював фантазійні декорації для власного спектаклю і був у ньому єдиним глядачем. Ліндергоф – палац усамітнення, наповнений дзеркалами і позолотою, з підземною печерою, де ставились сцени з опер Вагнера. Геренкімзеє – це спроба перевершити Версаль. Він хотів бути як Людовік XIV. Навіть туалет Людвіга в цьому палаці був позолочений. Нойшванштайн – замок, що ширяє на скелі, казка, втілена в камені. Його стіни прикрашали сцени з Тангейзера та Лоенгріна. Це було не житло, а театр мрії. Але за цими мріями стояли реальні рахунки. Державні борги зростали, міністри вимагали зупинити божевільні будівництва, але Людвіг відповідав: держава має бути красивою, я будую для вічності. Він будував не як монарх, а як художник, одержимий ідеєю. Він особисто малював плани, контролював кожну деталь, аж до розташування дзеркал і декоративних статуй. До 1880-х років він загруз у боргах. Міністри благали його зупинитись, але Людвіг відповідав: я не зобов'язаний бути практичним, я зобов'язаний бути вірним своїй мрії. З кожним роком Людвіг ставав дедалі відстороненішим. Він скасовував офіційні заходи, відмовлявся від зустрічей, переїхав до одного зі своїх замків, де обідав на самоті, щоб ніхто не порушував його усамітнення. Людвіг їздив лише вночі, щоб не бачити людей, розмовляв з портретами й статуями, стверджував, що бачить пророчі сни. Він міг переодягатися у лицарські костюми, брати участь у театральних постановках, де сам грав головні ролі. Міністри вирішили діяти. У 1886 році вони організували медичну комісію, яка визнала Людвіга недієздатним. Самого короля ніхто навіть не обстежував. Його заарештували в його ж замку і під вартою відвезли до замку Берг на березі озера Штарнберг. Наступного дня після арешту, 13 червня, тіла Людвіга та його лікаря доктора Гудена знайшли в озері. Офіційна версія – утоплення, але й досі залишається чимало загадок. Людвіг був чудовим плавцем, У жодного з них не було води в легенях, на голові короля слід удару, а лікар, який раніше підтримував діагноз про безумство, за день до смерті раптом заявив: він не такий вже й хворий. Хтось вважає, що Людвіг наклав на себе руки, хтось, що це була розправа, змова знаті, яка більше не могла терпіти короля-мрійника. Людвіг II залишився в пам'яті як божевільний король, але, можливо, він просто народився не у свій час. Сьогодні його замки – візитівка Баварії, яка приносить мільйони туристичного прибутку. А він сам – символ мрійників і тих, хто наважився жити за власними правилами. Людвіг II пішов із реального світу, збудувавши навколо себе казкові замки мрії. Його божевілля було майже романтичним, але буває й інша сторона божевілля – біль, страх, крики в стінах палаців. І саме такою трагедією стала історія іншого короля. На початку свого правління Георг III здавався втіленням ідеалу: молодий, вихований, скромний. Він був вірний дружині, королеві Шарлотті. Вони народили 15 дітей, і Георг щиро любив свою сім'ю. Він мріяв правити розумно і справедливо, спираючись на мораль і традиції. Наприкінці 1770-х років Георг був людиною, виснаженою невидимою війною. Зовні він усе ще тримався чинно, стримано, але всередині його роздирали страхи й тривоги. Війна за незалежність Америки стала особистою катастрофою для нього. Хоча рішення про війну приймав парламент, вся відповідальність лягла на плечі короля. Газети висміювали його, міністри шепотілися за спиною. Це вина Георга, він втрачає розум. Кожне нове повідомлення про поразки розривало його серце на частини. Короля звинувачували у впертості, деспотизмі, у тому, що саме через нього колонії повстали. Політична еліта ремствувала, народ обурювався, навіть його власні міністри шепотілися за спиною. Може, король вже не при собі. І Георг починав відчувати, що весь світ проти нього. Він усе більше замикався в собі, подовгу мовчав на радах, не бажаючи ухвалювати рішення, а іноді, навпаки, впадав у безупинну балаканину і говорив годинами майже без зв'язку. Восени 1788 року сталося те, що вже неможливо було приховувати. Король буквально зламався. Він перестав спати, міг не спати 3-4 доби поспіль. Очі запалені, погляд блукаючий. Його мова стала безладною. Він стрибав з теми на тему, плутав факти і події, не міг сформулювати думки. Іноді він повторював одне й те ж слово сотні разів. Георг міг одночасно плакати і сміятися. Він шепотів, що чує голоси померлих королів. Він вірив, що сонце говорить з ним. Іноді він ставав агресивним, кидав речі вслух, виривався з рук охоронців, рвав на собі одяг. Однією з найбільш загадкових ознак стала його сеча. Вона набувала темно-синього кольору. Пізніше це стане одним із головних доказів на користь діагнозу порфірія. Під час нападів Георг вимагав зустрічі з людьми, яких уже давно не було серед живих, або наказував з'явитися на раду небесним духам. Придворні зі страхом називали його британським Гамлетом, але це було тільки початком жахіття. Медицина 18 століття ще мало що знала про психічні розлади, і все, що могли запропонувати нещасному королю, це кровопускання, п'явки і варварські методи стримування.
Кожен новий напад починався однаково. Його вкладали на жорстку кушетку і прив'язували шкіряними ременями, щоб він не завдав шкоди собі чи іншим. У його тіло вонзали десятки п'явок, щоб випустити погану кров. Йому давали ртутні мікстури, від яких він втрачав свідомість і страждав від сильного болю. Коли Георг впадав в істерику, його замикали в окремій кімнаті, де було темно, холодно, і добами лунав лише його власний крик, що луною віддавався від кам'яних стін. Іноді він виривався, іноді благав: «Пощадіть, я не божевільний», але його ніхто не слухав. Іронія полягала в тому, що після таких лікувань його стан тільки погіршувався. Шарлотта, його дружина, спочатку була для Георга справжнім другом і союзником. Їхній шлюб був напрочуд теплим за мірками тієї епохи. Вона по-справжньому його любила, і він відповідав тим самим. Їхня родина здавалася ідеальною: 15 дітей, музика, затишні вечори. Але коли хвороба звалилася на Георга, Шарлотта не витримала. Страх і безпорадність поступово змінилися холодністю та дистанцією. Вона перестала відвідувати його покої, почала уникати його погляду, повного болю та безумства. Спочатку вона плакала ночами, молилася за його порятунок, але згодом почала боятися за власне життя і за долю дітей. Королівські діти, особливо старший син, принц Уельський, відвернулися від батька. Принц відкрито прагнув стати регентом, мріючи про владу. Він навіть потай обговорював із парламентом можливість визнання батька недієздатним і зміщення його з престолу. Але іноді ставалися дива. Георг на кілька місяців приходив до тями. Він знову був розсудливим, тверезим і на короткий час повертався до управління. Ці моменти давали надію тільки для того, щоб знову розірвати її вщент. До 1810 року настав повний крах. Король осліп. Його слух майже зник. Він остаточно втратив зв'язок з реальністю. Він не дізнався про смерть коханої дружини. Він не знав про поразку Наполеона. Він не бачив, як змінюється світ навколо. Він жив у своїй голові, розмовляв із тінями, молився за спасіння Британії, розповідав історії своїм невидимим дітям. Він помер у 1820 році, самотній, забутий, але все ще з короною на голові. Сучасні лікарі припускають, що Георг III страждав на порфірію, рідкісне генетичне захворювання, що впливає на нервову систему і викликає марення, судоми. Але існують версії і про тяжку депресію, шизофренію, отруєння ліками, а також про психологічні травми від втрат і постійного тиску. Що б це не було, та його страждання були справжніми і жахливими. Він залишився в історії як божевільний король, але, можливо, він був лише людиною, яка не витримала ваги свого трону. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатися. Попереду ще більше дивовижних сюжетів.